Слава Богу нашому! Добре нам бути на місці цьому і добре нам роздумувати в серцях наших про Бога, про самих себе, як ми зараз стоїмо, чи в якому ми стані, щоби прихід нашого Господа Ісуса Христа або наш відхід із цієї землі не застав нас зненацька. Над цим мають бути постійно наші роздуми, щоби нам пильнувати на всіх дорогах своїх. Тому що час непевний, і апостол Павло говорить, що оці дні, які є, в яких ми живемо, вони не у нашій владі. Тому будьмо мудрі і приймаймо науку від нашого Бога, щоби сотворити нам серце в собі мудре і щоби отримати всі благословіння від нашого Бога. Хочу зачитати одне місце, 7 розділ книги Буття з першого вірша. Йдеться про чоловіка одного, який жив на землі в часи, коли вся земля відступила від праведного і живого Бога і почала чинити гидоту і гріх. 7 розділ з першого вірша. «І сказав Господь Ноєві: увійди ти і увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в усім роді». І далі Господь сказав з собою у ковчег взяти тварин по парі, свою дружину, своїх дітей. І вони, війшовши в цей ковчег, були спасенними Богом. Бог побачив на землі праведного чоловіка, і Бог його порятував. Знаєте, як би хотілося, щоб коли Бог дивиться на нас, на мене, кожен собі задає запитання на себе, щоби Бог нас бачив такими, як Він бачив праведного Ноя. Я тему проповіді так назвав «Сила праведного». Ви знаєте, що велика сила є у праведного. Велике благословіння він може принести як для себе, так і для всіх тих, хто є поруч з ним. І роздумуючи на тижні, я роздумував над оцими персонажами із Біблії, над цими праведними людьми, і я побачив, що вони не тільки благо зробили для себе, коли ходили праведно на землі, но вони і благо зробили тим, хто і оточував їх.
По-перше, це стосувалося їхніх найближчих – дружина, діти. Якщо діти мали чоловіків чи жінок, то і на них падала ця благосклонна доля Бога, і вони отримували теж благословіння через одну людину, яка перед Богом постановила в серці своєму ходити праведно. Друге місце хотів би згадати із Біблії про одного чоловіка, якого усі добре ми знаємо, і не тільки ми, а й увесь світ. Цей чоловік називається Авраам. Цей чоловік називається Авраам, і зачитаю одне місце, де він молився до Бога. Тому що перед тим Бог сказав: я не утаю нічого від чоловіка, який ходить праведно переді мною, що я маю зробити. І Бог побачив оці міста, які переповнились зла, і він уже мав намір знищити оці міста. Як він знищив оцих людей, які жили неправедних, злих, недобрих людей, які жили в часи Ноя, і спасся тільки один Ной і його сім'я, так і тут Бог забажав знищити усі міста, які почали робити гидоту перед його лицем, відступили від Бога і почали діяти не згідно волі Божої, але наоборот, прогнівляючи Господа. Ці міста були Содом і Гомора. І Бог каже: я їх знищу. Но перед тим, як їх знищити, Бог каже: я хочу про це розказати своєму праведному чоловіку, який зветься Авраам. І він прийшов і сказав, що він намір має знищити оці міста. І коли Авраам почув, він почав із Богом говорити. І він почав Богові казати такі слова: невже ти, Господи, зможеш знищити місто, якщо у ньому ти знайдеш тільки 50 праведних, а всі інші будуть неправедні, невже ти не помилуєш заради них оцього міста? І Бог каже: заради них я помилую все місто. І так Бог з Авраамом говорив, і Авраам каже: ну може немає там 50, можливо 10 є. Невже ти і заради цих 10 не помилуєш оце місто? Бог каже: якщо я знайду там 10, я заради них помилую все місто. Зверніть увагу, наскільки велика ціна праведника у Божих очах. Заради 10 він може помилувати місто, в якому десятки тисяч людей. Заради 10.
Велика сила праведного. 18 розділ з 31 вірша. «І сказав Авраам: оце я осмілився був говорити до Господа мого, може 20 там не знайдеться, а Господь відказав: не зроблю заради 20. І сказав Авраам: хай не гніває це мого Господа, і нехай я скажу тільки разу цього, може хоч 10 там знайдеться. А Господь відказав: не знищу і ради 10. І пішов Господь, як скінчив говорити до Авраама, а Авраам вернувся до свого місця. Ви знаєте, була ця розмова між Авраамом і Богом, но не знайшлося там і 10. А хто ж знайшовся там у цьому місці? Хто може сказати, хто знайшовся в цьому місці, який був праведним перед лицем Божим? І написано правильно, і написано про Лота, що його ж душа томилася, живучи у тих містах, живучи у тому місці, коли він бачив оці всі діла неправедні і грішні, які роблять люди, які живуть поруч із ним. І через те, що томилася його душа, і він, це говорить про те, що він не був благосклонний до гріха, що він не реагував якби спокійно на те, що він бачив у тому місці, но томилася його душа, через те Бог його і помилував. І зверніть увагу, що Бог помилував не тільки Лота, но Бог помилував разом із ним і його дружину, і його дочок, і ще ж хотів помилувати і його зятів. Но коли сказали зятям його, що не зволікайте, Господь вирішив наказати оці міста, виходьте із міста і йдіть у місце безпечне, то коли їм оце сказали, вони сміялися. І вони думали, що шуткують, коли говорять про це. І, на жаль, вони так і не вийшли із того міста і були там знищені. На жаль, і знищені були не тільки зяті Лота, які мали можливість з ним врятуватися, но і знищена також, ну не то, що знищена, можна сказати, не вийшла до кінця із того міста і дружина Лота, яка оглянулася на ті міста, які вже попали під гнів Божий і стала оцим соляним стовпом на дорозі, яка є теж прообразом для нас, щоби ми не озиралися на гріховне минуле наше життя і не думали ніколи вже туди повертатися, тому що там немає спасіння, там немає життя і там немає благословіння. І якщо нас Бог вивів із гріха і настановив на дорогу праведну, нас уже не має бути такої думки, щоби ми повернулися в то колишнє минуле життя гріховне, в якому ми колись перебували. Про це і говорить апостол Павло. Колись ми були такі, колись, но сьогодні ми вже не такі. Через те, що Лот теж був праведним серед роду людського, Бог і його помилував, і разом з ним помилував і його сім'ю. Но, на жаль, не всі із його родини змогли в це повірити і вийти із тих місць, на які був прогнівався Господь. Звернемо увагу також і на праведного чоловіка, який був по серцю Господа, це є Давид. Написано, що він був по серцю Бога і всі наміри Божі, які були у Господа, він виконував. Коли ми дивимося на життя Давида, ми бачимо, що Ізраїль розквіт саме в час перебування його царства. Саме через те, що Давид ходив праведно перед Богом, він порятував і благословіння приніс не тільки для себе, для своєї родини, но для всього Ізраїля. І в часи його сина Соломона, ви знаєте, яке благословіння було в ізраїльському народі. Це народ був найбагатший, найуспішніший, наймогучіший на той час. І це все відбулося заради того, що цар Давид, він ходив перед Богом так, як цього Господь хотів. Ми згадуємо про праведних людей із Біблії. Но давайте ми поглянемо сьогодні на себе і на наші серця і задамо питання собі, що ми робимо перед Господом і чи ходимо ми так, як цього Господь бажає. Тому що від того, як ми ходимо перед Богом, залежить доля майбутня блага не тільки наша, но і тих, хто поруч із нами. І нам про це потрібно пам'ятати. Нам про це потрібно пам'ятати, бо і є протилежна також сторона. Є добре, коли ти ходиш праведно перед Богом і благословіння здобуваєш як собі, так і своїй родині. Но є і недобре, коли ти неправедно ходиш перед Богом, тому що ти в якомусь положенні мусиш знаходитися, третього не дано. Або ти праведно ходиш перед Богом, або ні. Ходиш праведно перед Богом, здобудеш благословіння не тільки для себе, але й для своїх рідних. Ходиш неправедно перед Богом, не тільки прокляття на себе ти назбираєш, но і на свою родину і тих, хто поруч з тобою. Так само і протилежна сторона. Як хтось сказав, що риба гниє з голови. Якщо ти, будучи головою в домі, робиш гріх, то ти не тільки один постраждаєш. Через твої неправильні дії перед Богом постраждає і твоя дружина, і твої діти, і все твоє майно, бо ти відповідальний за них. Наскільки велика відповідальність лягає в першу чергу на тих, кому Бог дає владу. В сім'ї відповідальний за ситуацію в сім'ї чоловік. Він є той, кого Бог поставив головою в сім'ї, не дружина, саме чоловік. І якщо чоловік ходить праведно перед Богом, він здобуде благословіння і для дружини, і для дітей. Тому що написано, що слава для жінки – це її чоловік, так само слава і для дітей – це їхній тато і їхня мати. Тому якщо мати і батько ходять праведно перед Богом, то це і є благословіння для їхніх дітей, це їхня є слава. Но якщо батько нечестиво живе перед Богом, і якщо мати неправильно ходить перед Богом, від того будуть страждати також і діти. І навпаки, якщо батько праведно ходить перед Богом, якщо батько виконує волю Небесного Отця, якщо батько ходить згідно того, що Господь заповідує, він буде благословений і його дружина, і його діти, тому що Бог дає владу чоловікові саме над дружиною і над дітьми. І про це потрібно задумуватися, що якщо ти грішиш і не слухаєш Бога, постраждаєш не тільки ти один, но постраждає через те і твоя дружина, і твої діти. І постраждає також і твоє майно, яке ти набув і думаєш його мати. Згадаємо також, пропустив про апостола Павла. Згадаємо про те, в якому стані також і він був на тому кораблі, коли Бог мав волі своїй відправити його до Риму, щоб він представ перед кесарем. Коли щоб він представ перед кесарем, сталася оця така неприємна ситуація для тих, хто плили на цьому кораблі, як з Павлом, так і тими, хто були поруч із ним. І ніхто вже не мав надії, що вони виживуть, тому що на морі здійнявся сильний шторм, здійнялася сильна буря, і корабль вже не мав надії на те, що буде порятований і ті, хто пливли на ньому. Но Павло усіх заспокоїв і сказав такі слова. Не переживайте, каже, я бачу, що ось ви вже четвертий день не їсте хліба і втратили усяку надію. І він підбадьорює і каже, мені сьогодні явився ангел Бога, якому я служу, і сказав: Павло, не загинеш ні ти, і не загинуть ті, хто пливуть з тобою на кораблі. Я дарую тобі отих, хто пливе з тобою, тому що ти є на цьому кораблі. І в мене є намір щодо до тебе, щоби ти представ перед кесарем, і ти будеш спасений, но разом з тобою спасуться всі ті, хто буде поруч, хто є поруч з тобою. Так само ми маємо також розуміти цю ситуацію, коли Зараз в нашій країні теж неспокійно. І, можливо, ви чули, можливо, ні, коли йде от оце, що ми зараз бачимо ці обстріли. Якщо є людина праведна, люди, буває, втікають у дім тої праведної людини. І вони вірять в те, що от оця ракета не прилетить в дім, тому що в цьому домі живе ця людина, яка ходить праведно перед Господнім лицем. Нехай Богові нашому буде слава і нехай Богові нашому буде хвала. От оце те, що я хотів сьогодні сказати. Я, роздумуючи над Словом Божим, зробив для себе такий висновок. Найцінніший ресурс, який ми зараз маємо, це є час. І все залежить від нас, на що ми його витратимо. І даваймо оцей час витратимо для того, щоб шукати лице нашого Господа і бути оцими праведними людьми, які спасуться самі і принесуть благословіння тим, хто їх оточує. Найцінніший ресурс – це є час. Дуже важливо, на що ми використовуємо цей час і як ми його використовуємо. Все залежить від нас, який ми вибір в житті нашому зробимо. Тому да благоволить до нас Господь і допоможе нам зробити правильні висновки щодо нашого життя і робити ті діла, які угодні нашому Богові. Йому нехай буде слава і хвала. Амінь. Я би хотів помолитися, нехай нам в цьому допоможе Господь. Давайте ми разом станемо на наші ноги.